І так, це в нас піксель, це в нас мультикам. А, а всі деталі саме по фліскі я буду показувати на монокольорах, тому що буде краще видно. В даному випадку це в нас фліски від UATAC. Як ви бачите, вони у нас посилені в тих місцях, де найбільш вирогідно можуть бути пошкоджені. Це в нас означає, що лікті, плечі і частина верхня коміру посилена. Також ми без уваги до деталей не залишилися. Також ось ця частина в нас також підсилена. А це саме для того, щоб коли ви берете і застібаєте е, саме блискавку, може бути така штука, що ось ця тканина, вона якби ось таким чином потрапляє всередину блискавки, і щоб сама фліска від цього не страждала, ми її для цього е, посилили. І також ось, та, ось цю верхню частину, щоб якби по зубам вам не била ця блискавка, також ми е, посилили. Що всередині буде, якщо ми на неї подивимося? По-перше, дуже приємний до тіла фліс, прям максимально приємний. А по-друге, це дві маленькі кишеньки. Ось така кишенька ось тут, от, і тут взагалі зовсім маленька. Нижня частина подолу взагалі всього також в нас посилена нейлоновою тканиною. Ну і є, звісно, регулювання спереду і ззаду. Окремо можна затягнути передню частину, окремо можна задню. А дуже зручно, коли ви використовуєте разом зі, зі всілякими варбелтами, ронінбелтами і так далі. Є в нас також колір койот. Отут особливо гарно видно, наскільки в нас посилені е, саме лікті. І ось тут ось всі посилення. І також чорного кольору. В нас, до речі, ми зробили саме таку блискавку для того, щоб ви могли легко дістатися до якогось спорядження, яке в нас може знаходитися під фліскою. Тобто, скоріше, ну якби швидше вам ось тут знизу розтягнути, щоб сюди достатися. Це така більш, ну, досить звична річ, але не завжди всі це роблять. А, до речі, хочу сказати, що в нас всі блискавки від японської фірми ю ка ка, вся пластикова фурнітура від фірми два ем, все прошито німецькими армованими нитками, і також всі тканини у нас завжди оригінальні і найякісніші. Навіть липучки у нас оригінальні від фірми Velcro. А, тому, якщо ви хочете собі ось таку якісну і дуже зручну продуману фліску, то переходьте за посиланням у шапці профілю.